Друзі, всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Це відео буде корисно одночасно і моїм колегам, і моїм підписникам, тому що це альтернативний варіант довести в суді, або навіть не в суді, якщо це досудова буде якась там у вас справа з ТЦК та СП, що ви були виключені з військового обліку раніше, там з різних підстав, за непридатністю, за досягненням граничного віку перебування в запасі, за тим, що ви були засуджені раніше. Неважливо, тобто були виключені. Є у вас там от фабула, та, є у вас спір з ТЦК та СП, ТЦК та СП каже, що не зберіглись документи, нічого не знаємо, не можемо ніде перепровірити, приходьте до нас особисто, все будемо розбиратись, але для виключення людини і для внесення записів про виключення людини з військового обліку до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних резервістів оберіг особиста присутність не є таковою, що необхідна. Тобто суди неодноразово про це зазначали і жоден порядок про це, звісно, не містить такої вказівки. Але іноді ТЦК та СП на цьому наполягає. І от є альтернативний шлях довести те, що вас все ж таки виключали з військового обліку, і довести це документально, належним чином і абсолютно законно. Якщо цікаво, залишайтесь, послухайте це відео, розповім вам про практичний кейс однієї з наших справ з партнерами і розповім, як це зробити. Ну і, звісно, підпишіться на канал, якщо будете вважати це відео корисним. Також нагадую, що є в нас і Telegram-канал, точніше в мене ось в описанні під відео залишаю на нього посилання. Там дуже багато корисної, цікавої інформації. Підписуйтесь і подивитесь по пошуку, що саме цікавить вас. Переходимо до суті теми. Як я і сказав, немає доказів. От є ваш паперовий військово-обліковий документ, там є запис про те, що вас виключали, а можливо і така ситуація, що і він втрачений. Ну, зараз в нас іде війна, багато документів люди втрачають із-за цього також згоріли, залишились на тимчасово окупованій території. Ну, з різних підстав, з різних поважних підстав вони були втрачені. І ви не можете, ви знаєте, що цей факт юридично відбувся про ваше виключення, але довести не можете. Так от, про альтернативний шлях. Можна зробити запит і отримати достовірну інформацію, яка буде на вашій стороні, яка підтвердить те, що вас виключали. Яка це інформація, які запити, куди робити. Все це записано, звісно, в діючих нормативно-правових актах, і це в нас постанова Кабміна 1487, всім вам відома, про затвердження порядку організації та ведення військового обліку призовників військовозобов'язаних та резервістів. І от в цій постанові є дуже цікава інформація, на яку ми не звертали досить суттєво уваги до нещодавна. 24 пункт. З метою забезпечення персонально-первинного військового обліку виконавчі органи сільських, селищних, міських рад здійснюють. І тут одразу фокус на ці органи. Хто це? Виконавчі органи сільські, селищні, міські ради, вони мають виконкоми. Все, зрозуміло, це буде той суб'єкт, до кого ми подаємо запит. А що за запит і з чим, зараз все дізнаєтесь. От вони здійснюють. Так, у нас тут є взяття на персональний первинний облік громадян, які прибули на нове місце проживання, виключення з персонального первинного обліку громадян під час їх вибуття в іншу місцевість, виявлення призовників військовозобов'язаних резервістів, які проживають на території адміністративної територіальної одиниці. І от пункт 4 досить цікавий. Ведення карток первинного обліку призовників військовозобов'язаних та резервістів, додаток номер 3. Запам'ятали, які проживають на території адміністративно-територіальної одиниці. Що це за картка така, ви спитаєте? В чому її важливість? Зараз подивимось. Ну, по-перше, під час формування цієї постанови вони цей додаток 3, дуже багато є на нього посилань. От, наприклад, 32-й ще пункт тут на нього посилання там, і зазначається про ці картки додаток 3 там. Ну, і ще є посилання. І от якщо ми відкриваємо цю картку, у нас додаток 3, в неї є форма, звісно, затверджена, і посилання на 1487 постанову я залишу тут, можете відкрити і подивитись, то ви побачите наступне. Є така картка обліку, в ній зазначається, на кого вона заводиться, зазначається рік народження, зазначається військово-облікова спеціальність, військове звання зазначається. Ну, дуже багато цікавої і корисної інформації, скажімо так, персональні дані, давайте умовно їх назвемо так. Освіта, спеціальність по освіті, склад сім'ї, стан здоров'я, навіть медичний огляд сюди заноситься. І от ми підходимо до основного питання. Чому це важливо? Якщо вас виключали як непридатного за станом здоров'я, то тут зазначається в 13 пункті стан здоров'я і зазначається медичною комісією при такому-то РВК або при такому-то ТЦК був визнаний непридатним з виключенням з військового обліку згідно закону України про військовий обов'язок і військову службу статті 37 пункту 6 підпункту 3 розкладу хвороб, підлягає повторному медичному огляду або не підлягає. Тобто вся ця інформація, вона прописується в цій картці первинного обліку додатку 3 до цього порядку, який затверджений постановою Кабміну 1487. Для нас це реально було відкриття, тому що ми отримали за адвокатським запитом цей документ, отримали цю інформацію і можемо її тепер використовувати як належний, допустимий доказ у справі тій, щоб ТЦК та СП вніс все ж таки дані в оберіг щодо виключення людини з військового обліку. Тому це є важливим.
І також тут зазначається от примітки про взяття та виключення щодо військового обліку, і, звісно, зазначається, що знятий із виключенням з військового обліку за хворобою тут написано, зазначається стаття, зазначаються пункти цієї статті, зазначається дата, і в кінці в самому є підпис спеціаліста, який склав цю картку, який її там заповнив, який її підписав, який вніс ці дані, тобто є уповноважена особа, яка цей документ оформлює. Чому це дуже важливо? Якщо у вас інших документальних якихось підтверджень вашого виключення немає, ви можете звернутися до виконкому селищної, сільської, міської ради, де ведеться ця картка первинного обліку і повинна заповнюватись на вас, і отримати таку достовірну і належну інформацію, яка буде використовуватись і може використовуватись вами як доказова база. Це дуже важливо, я вважаю, і я думаю, що це буде дуже гарний інструмент, який суд обов'язково повинен буде врахувати. Тому користуйтесь, якщо вважаєте це відео корисним, звісно, діліться зі своїми знайомими, нехай ця правосвідомість нашого народу, вона піднімається. Переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони з'являються, також будуть вам, впевнений, цікаві і корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.